Вітаю вас, шановне панство! З вами Анатолій та канал Procraft. Сьогодні ми хочемо вас ознайомити з такими пристроями, котрі називаються пускозарядними. Вони в нас представлені у трьох видах: JS10, JS12 та JSAP12. Одразу хочу звернути вашу увагу, що моделька JSAP12 – це не тільки пускозарядний пристрій, а ще й маленький такий компресор. Тобто ще можна підкачати колеса. Більш детальніше трохи згодом. Ну і почнемо з маленького JS10. Пристрій поставляється в картонній коробці, але всередині нас очікує приємний сюрприз. Тут ми ще маємо отаку барсеточку. До речі, давайте, мабуть, і інший пристрій одразу розпакуємо. Це у нас JS12. Також поставляється у коробці, в якої ще закладена барсетка. І давайте відкривати і дивитися, що в нас тут є. До комплекту входять, звісно, паспорт, клеми. Це пускозарядний пристрій, тому тут є клеми до акумулятору. Як в першому, так і в другому зразку. Зарядний пристрій для того, щоб зарядити наш гаджет. І тут, і тут. Зарядка від прикурювача автомобільного. Купа насадок для зарядки ваших гаджетів. Ще є отакі проводочки для того, щоб можна було зарядити телефона чи ноутбука. Ну і, звісно, сам пристрій. Так, це вже забагато всього, але будемо терпіти. Так, ну і давайте зупинимось, як завжди, спершу на тому, як воно упаковано. Тобто ми маємо барсетку, яка має ще й таку ремінець, тобто взяти його зручно, піднести десь до потрібного вам місця. Все, як ви бачили, розложено, закріплене в цій барсетці. Так, з цим познайомились, прибираємо. Зупинимось на тому, чим відрізняються ці дві машинки. По комплектації та по функціоналу своєму вони абсолютно однакові. Але модель JS12 трохи більшу має ємність акумуляторів і може запускати вже не 4-літрові автомобілі, а і до 5 літрів. Модель JS10 до 4 літрів і 4. Ємності, в принципі, майже на любе легкове авто вам вистачає. Ну, а там вже дивіться самі. Може, Може, трохи про запас краще мати. Ну а тепер давайте по тому, як цей пристрій робить. Перше, для того, щоб його зарядити, є зарядний пристрій. Цим пристроєм ви заряджаєте його вдома через мережу. Цим пристроєм ви заряджаєте його від прикурювача. Після того, як, звісно, завели свій автомобіль. Далі, в нас є два роз'єми, котрі дозволяють нам зарядити наші гаджети. Є стандартний набір, або якщо у вас є свій провод, можете ввімкнути навіть два гаджети заряджати одночасно. Маємо ще один вихід для 12, 16 та 19 вольт. Який ви там пристрій підключати будете, воно вам висвітиться в режимі адаптації. Далі, для того, щоб запустити двигун автомобіля, відкриваємо цю резинову кришечку і вставляємо наші крокодильчики. Ось так. Посадка тут, бачите, одна кругла, інша з вирізом, щоб ви не переплутали. Вставили, підключилися до акумулятора і запускаємо двигун. Для того, щоб вімкнути ліхтарик, маленьку кнопочку затискаємо, загорається ліхтарик. Режим другий, коротке нажаття, йде мігалка. Режим третій, два нажаття коротких. Охоронний такий ліхтарик виходить. Для того, щоб вимкнути, натискаємо вдовгу і ще раз вдовгу. Все, пристрій вимкнуто. Ну і ще така маленька додаткова функція, як зачистка проводов. Тобто там є маленький ножичок, встромляємо проводок, прокручуємо його, ізоляція надрізається і стягуємо. Будь ласка, проводок зачищений. Також цим пристроєм ми можемо зарядити ще й ноутбук. Для цього є отакий переходничок. Устромляємо. І є набор коннекторів, дивлячись, який у вас ноутбук. Ну і тепер розглянемо наступну модель JSAP12. Вона поставляється у кейсі. І підходьте, глянемо, що всередині цього кейсу. Також у нас інструкція. Один провод від прикурювателя, другий, зарядний пристрій, так звані крокодильчики, шлангочка для підкачування, ну і такий собі наборчик для підзарядки наших гаджетів. І, звісно, сам пристрій. Як ви бачите, кейс оборудован, як завжди в Прокрафті все добре, для всього є свої відділення і так далі.
Пластик якісний, все зручно. Прибираємо в сторону. Так, ну і давайте безпосередньо одразу перейдемо до самого пристрою. Почнемо із отворів. Нашого не треба. Так, перший — це в нас шланг підключається для підкачки колес. Тобто накрутили сюди, іншу сторону, звісно, на колесо. Це якщо нам треба підкачати наші колеса. Далі йде роз'єм на USB підключення. І тут також є найбільш поширені роз'єми для зарядки ваших гаджетів. Наступний отвір — це в нас іде до прикурювателя. Тут, будьте уважні, 10 ампер. Цей провод, назвемо його так, використовується, якщо ви хочете підкачати колеса від автомобіля, не саджаючи акумулятори самого пристрою. Наступний отвір — це підзарядка від акумулятора автомобіля чи від мережі. Зарядка акумулятора самого пристрою. Так, далі в нас є кнопка вмикання та вимикання. Вмикаємо прибор, і в нас загоряється табло. До табло повернемось ще. У нас тут є, ось тут у виїмці зберігаються додаткові насадки на підкачування. Там м'ячика чи матрас влітку, якщо ви поїхали десь за місто відпочивати. І останній роз'єм, завдяки якому він і називається пускозарядним, це, звісно, роз'єм для підключення проводов, котрі йдуть на акумулятор. Зараз давайте розберемося, як вмикати та вимикати підкачку колес. Перше, накручуємо шланг. Далі вмикаємо вимикач перший, і в нас загоряється табло. Перша кнопка – це в нас вибір одиниць вимірювання. Зазвичай ми використовуємо атмосфери чи бари. Цими двома кнопками ми можемо виставити, який тиск нам потрібен, щоб накачав прибор. Шаг тут 0,05 атмосфери чи бара. Максимально ми можемо виставити 10,3 бари чи атмосфери. І оця кнопка вмикає або вимикає сам компресор. Коли компресор докачає до виставленого вами тиску, тобто там 2 атмосфери, наприклад, він автоматично вимикається, тобто колесо накачане. І остання кнопка – це використання ліхтарика. Одне довге натискання, ліхтарик вмикається, коротке змінюється режим, ще коротке третій режим, четверте коротке, ліхтарик вимкнуто. Якщо нам потрібно ввімкнути червону сигналізацію, натискання 2. Сигнальний вогник блимає. І також він вимикається двома короткими натисканнями. Ну і наостанок давайте накачаємо м'ячика, подивимось, як впорається з цим цей прибор. Виставляємо на 0,9 атмосфери та запускаємо.
Все, м'ячик накачався. Для перевірки заряду вбудованого акумулятору є індикатор. Ну а на цьому в нас сьогодні все. А ви, як завжди, робіть вибір, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і лишайте коментарі. До нових зустрічей, до побачення!